Листопад дає нам шанс відпочити перед новорічними гонками і бурхливим 2026 роком. Адже чотири планети сповільнюють свій рух, а значить, що і теми, за які вони відповідають, будуть вимагати від нас сповільнення і перегляду. З вами Марина Онуфрійчук, і це прогноз на листопад 2025 року. Завдяки превалюючим енергіям вогню і води ми будемо більш темпераментні, чуттєві і краще за все нам вдаватимуться дії, які відповідають нашим внутрішнім імпульсам, і також ті, де ми вже маємо гарний досвід. Перша половина місяця сколихне наші амбіції, бажання визнання, але в той же час ми будемо підтуплювати, забувати, а іноді і свідомо саботувати строки і домовленості. Особливо помітно це буде в періоди з 3 по 14 і з 19 по 23 листопада. Друга половина місяця більш вдумлива і глибока. Вона з одного боку дасть нам відчуття, що ми все прострочили і над нами просто висить купа неперероблених справ, а просуватись вперед дуже важко. В стратегії можуть піти якісь відкати, і особливих проривів в роботі зробити не вийде, краще навіть не планувати якихось крутих, великих звершень. Але натхненна праця і виважений труд, вони будуть нам добре даватися. Ну що ж, перейдемо до деталей. 4 листопада Марс інгресує в Стрілець і робить нас сміливими і відкритими до нових ідей. В справах з'явиться більше динаміки, бажання захопити нові території, а от Венера навпаки заходить в Скорпіон і буде давати нам глибину. Тож особисте життя буде нас хвилювати з пристрасними поворотами, драматичними лініями. А ще й завдяки ретромерку і його танцям з Венерою протягом місяця колишні романи можуть ставати причиною втрати гармонії в парі. І якщо перший тиждень листопада ще створює фундамент для довіри, то решту частину місяця ми часто будемо кидатися з крайнощі в крайність і розбиратись з огорнувшими нас хвилюваннями. Ще одним фактором, завдяки якому ми будемо гальмувати і міняти свої рішення, це розворот Меркурія, який піде в ретроград в період з 9 по 29 листопада, а значить, що попри сильну волю рухатися вперед до нових горизонтів, наш шлях буде забарикадований якимись перепонами, непорозуміннями з близькими, незавершеними справами. 8 листопада Уран також заходить назад в знак Тельця, а значить, нас чекатиме відкат у справах, пов'язаних з новими методами, інноваціями, якими ми почали займатися влітку. Ну, не всі програмки працюють як слід, за щось було переплачено, від якоїсь підписки треба відмовити заради заощаджень і, можливо, пошукати щось краще. 16 листопада буде особливий день, коли фортуна буде Усміхатися сміливим і ризиковим людям. Тож тут можна вдало домовитись чи витягнути щасливий квиточок, в кого більш за все шансів спіймати удачу за хвіст, це знаком водного або земного тригону, а також тим, в кого є планети поблизу 25 градуса, знаків рак, риби, скорпіон і телець, діва, козеріг. А ще знаків, подивіться свою карту, чи є у вас планети в кінці цих знаків. Вам варто ризикувати. Апогей місяця і меркуріанського впливу буде якраз на молодика 20 листопада. Це пік відвертих розмов і гострих рішень. Трясти буде і по фінансам, тому я записала окреме відео на цю тему, а ми всі в цей час будемо потребувати певного очищення від старих прив'язок, непрацюючих моделей, правил життя. І щось таке ми маємо трансформувати під оточуючу нас реальність. 28 листопада Сатурн буде розвертатися в прямий рух і впевнено покидати знак риб. В кінці місяця нам варто сконцентрувати зусилля на одній справі, яка в нас довго тягнеться, чи ніяк не хоче вирішуватися, і підчищати свої хвости, доздавати документи, екзамени, приймати остаточні рішення, куди ми далі рухаємось. Якраз в кінці місяця, поблизу 28 листопада, у нас є шанс зрушити з мертвої точки ті питання, які довгий час нам не вдавалося ніяк вирішити. Листопад місяць емоційний і місцями підкидатиме нам несподіванки. З моїх рекомендацій на таких впливах добре зануритися в якесь інтенсивне навчання чи в складний проект, який потребує нашого осмислення. А у відносинах старайтесь не чудити, хоча ми всі будемо поводити себе нетипово, ну майже всі. Краще фокусуватися на виправленні помилок при виборі цілей, на розгрібанні робочих завалів і перегляді життєвих стратегій. Також зверніть увагу, під кінець місяця Нептун почне теж сповільнювати свій рух, і він стане нашим спонсором підвищеної чутливості до вірусів. Також меланхолійний настрій, гіперчутливість буде і до чужих емоцій. А це вже може призвести і до психологічних загострень. Старі проблеми знову будуть показувати свою голову. Але якщо ми свідомо уповільнимо свій темп життя і підійдемо до проблем з дорослої позиції, беручи особисту відповідальність за кожен наш крок, то ми зможемо віднайти ясність і той правильний вектор руху, який допоможе підійти до логічного завершення якоїсь старої історії, яку вже треба чимось завершити, щоб рухатись далі. Адже листопад – це той місяць, де будуть переплітатися минуле і майбутнє.